Ви слухаєте Українське радіо Житомир. Щиро вітаю слухачів у студії Наталя Кулініч. У Житомирі сьогодні відкривають колективний центр для переселенців, в якому зможуть тимчасово проживати внутрішньо переміщені особи. Центр отримав назву Святого Василія Великого. Засновником центру є благодійна організація «Благодійний фонд «Карітас Житомир». Зазначу, що за даними міського голови, нині у Житомирі проживає близько 8 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Прес-служба Житомирської обласної військової адміністрації повідомляє, що в області ця цифра сягає близько 98,5 тисяч людей. Відтак, потреба у прихистку сьогодні є велика. І в нашому етері ми будемо говорити про те, як, власне, працюватиме центр, хто і як зможе отримати в його стінах тимчасовий притулок. Про це будемо говорити із гостями нашої студії. Це представники благодійного фонду благодійної організації «Карітас Житомир». Хочу представити наших гостей. Це Наталія Каплюк, кризова менеджерка, Юлія Мельник, проєктна менеджерка, і Олег Лучка, директор благодійного фонду благодійної організації «Карітас Житомир». Вітаю вас, пані і панове.
Вітаємо.
Отже, новий шелтер у Житомирі. Звичайно, це подія для нашого місту, і одразу хочу запитати про те, скільки ж людей, скільки людей, які залишились без житла або були змушені залишити своє житло через війну, він зможе прихистити.
Наш шелтер може прихистити на даний момент 44 особи внутрішньо переміщені. Може проживати спочатку в шелтері як сім'ями, так і одинокі особи. Всі, хто мають статус і довідку реєстрації.
Чи є це житло тимчасовим? Тобто як, власне, шелтер працює?
Так, звичайно, це житло є тимчасовим. А внутрішньо переміщені особи можуть проживати на території шелтеру до 30 календарних днів, користуючись усіма нашими послугами, які ми будемо надавати.
А чи можна сказати, звідки, власне, ті, з яких регіонів України, з яких міст ті люди, які першими у новому шелтері в Житомирі отримують прихисток?
А на сьогоднішній день у нас є вже 4 родини, які готові проживати в нашому шелтері, і троє одиноких осіб. Це із Харківської області, є з Бахмута, є з Соледару, і є з Попасної сім'я, і сім'я з Запорізької області.
Якою, власне, яким є механізм того, щоб людина могла скористатися послугами шелтера і отримати тимчасовий притулок? Що людині для цього потрібно зробити, що і як?
Власне, по-перше, потрібно, мабуть, нам зателефонувати. У нас є телефон гарячої лінії, де, власне, можна отримати всю інформацію про послуги нашого фонду.
По суті, нічого такого. Ми поселяємо всіх, абсолютно всіх внутрішньо переміщених осіб, які постраждали від конфлікту, починаючи з 24 лютого 2020 року, які прибули на терени нашої області. Насправді, якщо говорити там про якісь там тимчасовість проживання, чи там вони щойно прибули, так, чи вони є транзитні і планують десь переїздити далі, чи вони щойно евакуйовані, чи вони, наприклад, в них скінчилися кошти і вони не мають далі коштів на оренду житла, тобто в цьому немає ніякого фактору. Єдине, що передбачене проживання в межах проєкту в 3 хвилі, тобто і кожна хвиля містить по 44 ліжкомісця. Загальним обсягом виходить 132 особи, які зможуть скористатися послугами шелтеру в період до 15 жовтня, тому що проєкт до цього часу триває, які, власне, зможуть там поселитися.
Пані Юлія, ви згадали про кількість місць, а взагалі що являє собою шелтер? Тобто які послуги він надає людям, які залишились без житла і без, можливо, засобів для існування?
В першу чергу це є спальні зони, тобто це є кімнати там від 4 до 8 осіб, так, які можуть бути проживати. Також це є кухня спільна, де вони можуть готувати їжу, але в нас в проєкті також передбачено їхнє і харчування. Ось також це надання психосоціальної підтримки. Також в межах цього проєкту в шелтері створений простір «Дружній для дитини», де розроблена спеціалізована програма нашим психологом і соціальним педагогом, які будуть працювати з цими дітками в різних напрямках по психологічному відновленню і також із дорослими. Також ми передбачаємо і, знаєте, такі якби дружні розмови, дружні посиденьки із жителями того району, де наш локалізований колективний центр, для того, щоб діти могли бавитися не лише з тими, так, з ким живуть, тому що насправді важко передбачити, що там серед 44 осіб буде там 10 дітей, це буде група. Так? Дуже важливо, щоб вони комунікували і далі. І також ми передбачаємо ще, проект передбачає надання одноразової грошової допомоги тим людям, які проживають у нас в колективному центрі. Дуже важливо все-таки їх далі підтримувати, бо, власне, розуміємо, що якщо там 30 календарних днів стікає, та людину не можна залишити за дверима колективного центру, так, її потрібно супроводжувати. Для цього в нас є кейс-менеджери, кризові менеджери, які допомагають там їм оформити цю благодійну допомогу і при цьому ж таки там підшуковують їм житло, так, там допомагають працевлаштувати і так далі.
Працевлаштування.
Якщо можна трошки детальніше, власне, про цю грошову допомогу, наскільки вона є великою, як вона видається, який механізм?
Грошова допомога одноразова багатоцільова видається на кожного член, на кожного внутрішньопереміщену особу, яка за двох умов. Перша умова – ця людина повинна проживати в шелтері ці 30 днів. І друга умова, щоб даний бенефіціар не Отримував інші благодійні ось такі матеріальні допомоги паралельно в інших організаціях. Для цього в нас є певна програма внутрішня, всеукраїнська, яка перехресно перевіряє по коду ідентифікаційному, чи людина ще десь зареєстрована, чи вона отримувала дану допомогу або отримує на даний момент. Якщо ні, всі документи надаються на реєстрацію в цій же програмі, проходить людина перевірку, є критерії відбору даних людей. Це в першу чергу багатодітна сім'я, де або мама одинока чи тато, які супроводжують і мають діток. Це може бути людина похилого віку, це може бути сім'я, де перебуває або на забезпеченні, або на вихованні людина з інвалідністю. Так, це може бути опікуни-піклувальники або треті особи, які привезли, наприклад, тих самих дітей по довіреності, не батьки рідні, а хтось з родичів дальніх або близьких. Це такі перші критерії, яким буде першочергово надаватися дана допомога. Вид цієї грошової допомоги передбачає, верніше, видача цієї допомоги передбачає зарахування на фізичну карту особи певної суми коштів. Це на даний момент 6600 гривень. Її можна отримати одночасно раз у місяць, а можна отримати протягом 3 місяців по 2200. Ось, для підтримки. Ще єдина умова, яка є на отримання даної допомоги, родина має право отримати тільки до 4 членів сім'ї, до 4 виплат на сім'ю.
4 виплати на одну родину.
4 виплати на сім'ю по 6600. Так, це максимум.
Я думаю, що багато з тих, хто нас зараз і дивиться, і слухає, ще раз хочуть отримати інформацію, власне, куди звертатися для того, щоб скористатися можливістю отримати цю допомогу і, можливо, скористатися, власне, послугами шелтера.
Кожна сім'я чи людина, яка приходить до нас на проживання, то ми укладаємо з ним теж договір певний. То це для нас є обов'язок, який маємо передбачити. І не є обов'язком їм жити всі 30 днів. Вони можуть прожити собі 10 днів, вони можуть прожити 20-15 днів і можуть собі знайти іншу квартиру. Але від нас допомогу вони точно можуть отримати ту, яка передбачена нашим проектом. Інша річ, звертатися до нас вони можуть по телефону гарячої лінії благодійного фонду «Карітас Житомир». Вони можуть приїхати до нас по адресу по вулиці Бердичівська, 62, де ми зараз якраз власне відкриваємо цей, де ми знаходимося сьогодні, де переживають наші люди. І теж реєструватися і бути тими, хто претендує на те помешкання на той період часу, який вони їм необхідний.
Яким є телефон гарячої лінії?
Так, є 096 333 90 37.
Їх є два. Це перший номер і ще є один, так?
067 313 40 25.
Дякую вам. Це телефон кол-центрів та гаряча лінія, на яку можна звертатися.
Телефон кол-центру гарячої лінії нашого.
А про важливість відкриття такого шелтеру саме у Житомирі говорив ще один спікер нашої програми. Коментар до нашого етеру надав Олександр Клюжев. Пан Олександр є менеджером проєкту «Гідна допомога внутрішньо переміщеним особам у західній частині України». Давайте послухаємо.
Проєкт «Гідна допомога внутрішньопереміщеним особам у західній частині України» передбачає 10 шелтерів для проживання внутрішньо переміщених осіб з усіх постраждалих територій і тимчасово окупованих. 9 цих шелтерів знаходяться в західних регіонах, і також у нас один шелтер в Житомирі, і всі інші 9 в Львівській і Івано-Франківській областях. Проєкт підтримується Українським гуманітарним фондом і реалізується Карітас Україна у партнерстві з місцевими карітасами, наприклад, благодійним фондом Карітас Житомир, і він передбачає створення можливостей для тимчасового поселення внутрішньо переміщених осіб, які змушені були покинути свої місця проживання, і надання їм певної допомоги, яка стосується дружніх для дітей просторів, роботи соціальних педагогів і психологів з дітьми, певні інформаційні послуги їм надаються, і також в межах цього проєкту передбачається надання багатоцільової грошової допомоги тим особам, які мають низькі доходи і проживають в цих шелтерах. Якщо вони підпадають під ці критерії, то вони зможуть отримати грошову допомогу у розмірі 2220 гривень щомісяця на особу. Є різні проекти Карітас України, які підтримуються в тому числі різними міжнародними організаціями, і в цілому в межах країни Карітас України допомагає функціонуванню 37 шелтерів. В межах цього проєкту, який реалізований в Житомирі, функціонує 10 шелтерів. Але, безумовно, з наближенням зими, загострення ситуації в Донецькій та також в деяких інших областях, у цей напрямок забезпечення тимчасовими умовами для проживання, тимчасовим проживанням для внутрішньо переміщених осіб залишається надзвичайно актуальним, і можемо прогнозувати, що навпаки все більше і більше люди потребуватимуть такої допомоги. Коли вони проживають в шелтері, вони мають можливість зібратися, якщо так сказати, прямо з силами, шукати роботу і потім вже з цього шелтера інтегруватися в громаду, знімати житло або рухатися далі по країні, або навіть за межами України. Тому в наших умовах цієї широкомасштабної агресії Росії ця діяльність, вона найближчим часом буде зберігати свою актуальність, і тому ми будемо намагатися людям допомогти і далі.
Теж хочу додати, що приміщення, яке ми отримали завдяки підтримки міської ради, ми змогли його облаштувати, знову ж таки, завдяки центральному офісу Карітасу України.
І цей проект має назву «Гідна допомога внутрішньо переміщеним особам в західній частині України», завдяки в якому ми теж дякуємо Українському гуманітарному фонду, який надав основні кошти на реконструкцію, на ремонтні роботи цього приміщення. Для нас це дуже важливо. І так само ми хочемо подякувати Львівській освітній платформі за надані теж гранти для покращення в інтер'єру. І, звичайно, що нашому партнерові Кнева, Канада, який нас завжди підтримує в цій праці, а особливо сьогодні для внутрішньо переміщених особам, які можемо сьогодні допомагати.
Сьогодні, коли ми в час розмови, пані Юлія згадала про те, як важливо, щоб діти, які проживатимуть у шелтері, спілкувалися, інтегрувалися у громаду. А я хочу запитати дещо інше. Наскільки самі переселенці готові допомагати одне одному і наскільки вони активно долучаються, зокрема, до проєктів благодійного фонду «Карітас Житомир»?
Власне, і коли говорити про волонтерство, то насправді досить файно це, мабуть, демонструється в наших громадах, так, де є осередки, які працюють від нашого фонду, тому що ось там основний кістяк до соціального працівника, да, ота сила, це якраз є і ті внутрішньо переміщені особи, які з перших днів війни туди приїхали, і вони, власне, знаєте, типу, застосована техніка рівний рівному. Тому що коли ти можеш видавати на гуманітарні видачі допомогу, і тобі розповідають, типу, що ми або щось не розуміємо, або не того всього не пережили і так далі, то ось та техніка, вона дуже швидко зайві запитання, вона забирає. Але тішимося, що в нас в штаті саме в цьому проєкті є соціальна працівниця пані Юлія, яка теж внутрішньо переміщена особа, яка кваліфікована соціальна педагогиня і буде працювати з дітками, і також з родинами, і допомагати нам також проводити той соціальний супровід, який теж передбачений даним проєктом.
Це дуже важливі речі. А от якщо говорити загалом про діяльність «Карітас Житомир» від початку війни, наскільки змінився вектор роботи? Тому що очевидно, що з роботи із уразливими категоріями вектор перемістився на роботу із людьми, які через війну втратили свою домівку і зараз потребують підтримки.
Так, я би хотів сказати, насправді наш фонд, він розрісся. Та ми сьогодні покриваємо область в таких локаціях, як Новоград-Волинський, місто Радомишль, місто Бердичів, де в скорому часі буде заснований теж подібний фонд, він вже є в процесі, а це місто Чуднів і регіони, і також частково Вакуленчук, Коровинці. В цих частинах наші соціальні працівники, які теж мають можливість допомагати так само, як допомагаємо ми в Житомирі нашим внутрішньо переміщеним особам, новим містянам, як сьогодні дехто з нас каже, Тим самим реагуючи на ці виклики, які десь місто не до кінця може покривати, і ми, напевне, десь якусь частину допомагаємо нашим містам якось допомогти тим, хто потребує першочергової цієї допомоги. Тому ми розрослися територіально, ми розрослися десь своїми людьми, які насправді від волонтерства прийшли до праці, і сьогодні вони є нашою такою великою сім'єю Карітасу Житомир. Ми її називаємо, це наша сім'я насправді, та, яка плекає це милосердя до тих людей, які сьогодні опинилися в складних обставинах.
Шелтер, про відкриття якого сьогодні ми говоримо в нашій студії, це не перший прихисток, який Карітас облаштував для внутрішньо переміщених осіб в нашому місті. Одразу від початку війни було облаштовано приміщення, укриття, скажімо так, у храмі Василія Великого. Як сьогодні працює це перше облаштоване приміщення? Хто може туди звертатися, власне, яку допомогу внутрішньо переміщені особи чи, можливо, інші категорії людей можуть там отримати?
Насправді так, в нашому храмі Святого Василія Великого по вулиці Шевченка, 111 від початку війни ми відкрили тимчасове укриття для будь-кого, кого застане тривога, сирена на вулиці. Храм був постійно відчинений. Та ми облаштували ліжкомісця. Ми облаштували на початку і харчування так само для тих людей, які були внутрішньо переміщеними особами. І сьогодні ми теж надаємо це харчування для тих осіб. У середу і в п'ятницю це є наш тимчасовий прихисток, в якому ми видаємо допомогу внутрішньо переміщеним особам тими засобами, які вони потребують, попередньо реєструючися на Фейсбук-сторінці. І та особа, яка зареєструвалася, вона може отримати від нашого фонду сімейний продуктовий набір, вона може отримати сімейну гігієну, вона може отримати екстрену гігієну або екстрений набір продуктовий, може отримати спеціалізований набір для людей з інвалідністю, може отримати спеціальний набір для діточок для батьків з дітьми з немовлятами. Також спальне приладдя ми можемо надати, ми можемо дати аптечки, сімейні аптечки, воду. Ой, не знаю, ніби все.
Так.
Можливо, ще якась інформація.
Мова йде про переселенців чи про будь-яких потребуючих?
Зараз, коли ми говоримо про цей набір допомоги, йде, звичайно, що йдуть внутрішньо переміщені особи, але і водночас, якщо до нас звертаються люди, ті, які
Зруйноване житло може бути, так?
постраждалі, так, які є постраждалими або теж належать до інших категорій. Насправді, якщо в нас є в наявності та чи інша допомога, яку потребує людина з інших категорій вразливості, ми намагаємося допомогти. Але якщо, на жаль, її немає, то ми мусимо відмовити. Та, ну.
А якщо говорити про цифри, скільком людям уже надано від початку повномасштабної війни допомогу від Карітас Житомир, можна навести, ну, хоча б приблизні, можливо, цифри, якщо не точні?
Я вам навіть більше точно скажу. Якщо говорити повну цифру, то це буде 10 тисяч, там 100, я зараз скажу, 103 родини, які отримали допомогу з початку війни. І в сумарній кількості це складає більше 30 тисяч осіб.
30 тисяч чоловік отримали допомогу і її продовжують надавати. Низький уклін, звичайно, всім, хто долучається до цієї великої, серйозної, потрібної вкрай зараз роботи. Чи потрібні вам сьогодні волонтерські руки? Чи команда сформована?
Насправді волонтери потрібні завжди. Ви знаєте, буває таке, що ти працюєш постійно в одному якомусь ритмі і тобі не вистачає свіжого подиху. Так само приходять ці волонтери, у нас є фахівець по роботі з волонтерами, яка організовує ті всі заняття, так, навчання вони проходять і також організовує їхню працю. Тому завжди, коли хочеш відчути себе потрібним і коли ти відчуваєш, що ти можеш щось зробити, так, не обов'язково всім бути там, де всі скрізь, так? Можна своєю волонтерською працею зараз зробити набагато більше тут в тилу і принаймні також відчувати гордість за свою пророблену роботу і те, наскільки ти був корисним в даний час для даних осіб. Тому завжди закликаємо, завжди потребуємо. І це може бути не тільки територіально по місту Житомиру, це також може бути і в тих локаціях, які назвав отець, бо, власне, і там працюють наші працівники, які також потребують. Тому що якщо ми тут маємо якийсь штат фахівців, то там вони працюють по одному. І вся їхня праця також орієнтована на волонтерську діяльність.
Також хочу ще додати від себе дуже цікаву таку особливість останнього часу, коли до нас приходять нові внутрішньопереміщені особи, особливо це молоді люди від 18 років, і коли задаєш запитання, чим ми можемо вам допомогти, досить часто останнім часом чую, а чим я можу вам допомогти? Тобто вони готові співпрацювати, вони готові, вони підходять, запитують, чи можуть допомагати, чи можуть бути волонтерами, чи можуть бути до чогось безоплатно, взагалі на благодійній основі залучені. Тому це дуже приємно і хотілося би, щоб проактивні люди, наші місцеві громадяни, люди, які хочуть чимось допомагати, але чомусь не знають, з чого починати, долучались до нас. Ми будемо раді вас прийняти у нашу велику волонтерську команду. Ось, Приходьте, будь ласка, до нас на Шевченка 111, благодійний фонд Карітас Житомир. Будемо раді співпрацювати.
Ну і ще раз про адресу місця знаходження нового колективного центру для переселенців Святого Василія Великого, який сьогодні відкриваємо у Житомирі.
Це є вулиця Велика Бердичівська, 62. Просто ми так трохи розлеслись в декількох локаціях, так знаєте.
І це прекрасно. Хочу подякувати вам за ваші теплі серця, насправді відкриті до людей. Хочу побажати дійсно хорошої волонтерської команди, яка би поповнювалася щоразу новими людьми. І те, що ви говорите, коли пропонуєш допомогу, а у відповідь чуєш, чи можу допомогти я, це означає, що у нас дійсно, як ви сказали, нові новомістяни, і ми стаємо однією громадою, а в складний час це, напевно, дуже важливо.
Я би, напевно, ще би хотів кілька слів на завершення теж. Колективний центр Святого Василія Великого, та він буде існувати. Він існує, і він не даремно названий Святим Василієм Великим, тому що цей святий вів життя монаше в спільноті, він формував спільноту. І десь будував теж ті прихистки для інших людей, які потребували чи житла, чи якоїсь допомоги. І напевно, що кожен з нас, хто слухає, я думаю, що кожен здатний зробити для свого ближнього щось подібне. Небагато. Та деколи часто варто просто усміхнутися, подати руку, запросити до себе додому, навіть переночувати, чи дати ту чашку води, чи тарілку супу. І це вже велика справа для кожного українця, та? Бо допоміг тому, хто є біля тебе в потребі. То я бажаю так, щоб всі наші слухачі десь для себе це взяли на озброєння і вже волонтерили таким способом. <laughs>
Дякую за те, що ви сьогодні в нашій студії. Дякую всім, хто слухав цю розмову зі своїх приймачів. Нашими гостями були отець Олег Лучка, Юлія Мельник, Наталія Каплюк. При мікрофоні в студії працювала Наталя Кулініч. До нових зустрічей і все буде Україна!
Дякуємо.